Привіт-привітульки, друзі! Сьогодні з вами я, Лана Александрова. Хочу сьогодні подивитися ось яку ситуацію. Ось яку ситуацію. Ну, давайте, щоб нам краще, краще було дивитися. Ми запалимо свічечку нашу традиційну і подивимося, е, подивимося таку річ. З двадцять першого, з двадцять п'ятого року ФОПам піднімають е, податки. Притому піднімають податки досить серйозно. І у людей е, питання, чи будуть якісь е, народні, народні, скажімо так, хвилювання, чи будуть якісь, можливо, якісь податкові майдани, можливо, ще якісь будь-які виступи з приводу цих податків, коли таке буде. Отже, чи будуть люди, е, фізичні особи-підприємці, бізнесмени тощо, якимсь чином відстоювати там якісь свої права, скажімо, да, або е, виражати своє незадоволення. Що будуть робити люди? Ну, що я хочу сказати? Влада прийняла цей закон і прийняла вона його, я би так сказала, таке враження, що вся Верховна Рада була за, і імператору, якийсь король жезлов, обґрунтував цю ситуацію. Да? Досить так, як він, так як пояснили, що ви в цьому не так розумієтеся, а ми розуміємося. От, притом обґрунтували ті, хто мають, тобто податкова, або ті, хто мають до податкової відношення, вони це обґрунтували. Тим не менше, проговорено було те, що багато, скажімо так, несплата, непідвищення податків призведе до розвалу економіки. Нема чим виплачувати переселенцям, нема чим виплачувати зарплата військовим, нема чим допомагати пенсіонерам. Казна не витримує такої нагрузки, бо багато бізнесу і закрилося, да, і виїхало, і просто люди пішли воювати, і бізнес не робиться. Але я вам хочу сказати, що е, мілкий бізнес буде, буде дуже важко, і багато людей будуть закриватися, будуть перед вибором. Можливо, можливо, хтось е, навіть буде скорочувати штати, і хтось уходить в тінь. Так, як було колись, люди почнуть якимось чином працювати по тіньовому. Е, Нельзя сказати, що буде, буде народ задоволений цими, але говорити будуть просто поміж собою. Ніяких майданів, ніяких виступів, ніяких на площаді зберемось, ніяких е, будь-яких моментів таких не буде. З одної сторони, всі будуть розуміти, що да, це е, є якась необхідність, але з іншої сторони буде незрозуміло, чому в цей момент потрібно, коли країна в такій кризі, коли країна в війні, чому потрібно піднімати заробітну платню, наприклад, там суддям чи ще комусь, тим людям, які насправді і так непогано живуть, як то кажуть. Тим не менше, тим не менше, е, будь-яких масових е, народних хвилювань не буде. А далі, далі ми роздивимося Кривий Ріг і війну між теплосеттю і теплоцентралю. Всі, хто живе в Кривому Розі, всі прекрасно знають, що тепломережа підпорядкована міській раді, а отже пану Вілкулу, ну і всі кошти йдуть йому туди, проходять через нього. Колись років тако з п'ятнадцять назад, <clears throat> коли до нас приходив е, в двір директор е, тепломережі, ми задали питання, е, де гроші? Де ті гроші, які ми платили багато років, а ви не проводили ніяких ремонтних робот? Не було модернізації там е, ні труб, ні, ні, нічого не було. А він показав на горисполком, каже, всі гроші пішли туди. Отже, отже, але теплоцентраль не належить групі Ахметова, пану Вілкулу і іже з ними. І тому зараз е, іде війна, е, і війна не за нас з вами, і не про наше з вами тепло, а йде війна про те, що пан Вілкул підпорядкував собі тепер і тепломережу. Чи це теплоцентраль. Тому що на сьогоднішній день, сьогодні четверте дванадцяте двадцять четверте, е, опалення нема не тільки у, де, у клієнтів тепло, е, теплоцентралі, но і у клієнтів тепломережі теж їх немає опалення, понімаєте? Тобто і там, там нема. Ситуація однакова. Але ми пам'ятаємо, колись у нас вже було так по горводоканалу, о, треба створити якусь проблему, а потім її, знаєте, з плащом прилетіти і цю проблему вирішити. Ну і, звісно, потім добре казатися на цьому фоні герою. Як то кажуть, підіслав хлопців, щоб на тебе напали, да, наприклад, а потім прийшов і такі руки в боки, а ну, хлопці, йдіть отсюди, зараз я порішаю. І хто ти тоді? І ти тоді принц чорний плащ. Так в даному випадку і ця ситуація. І давайте ж подивимося, чи вдасться е, криворізькій владі підпорядкувати собі, під, підгребти під себе теплоцентраль.
Вони про це довго говорять. І ще що, бачите, дві карти, які говорять, я вам навіть покажу, хто тарологи, ті зрозуміють. Сімірка мечей – це брехня, да? Це кража, да? І паж, і е, туз жезлів – це розмови про що? Це брехливі розмови. Це, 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 це розмови, які говорять, знаєте, як то кажуть, м- я би так сказала, це там, де на біле говорять чорне, а на чорне говорять біле. І отже, е- карта говорить про те, що якийсь король дуже хотів би це мати, але в нього ніяк не виходить. В нього ніяк не виходить. Він движеться, він все, вроді би, як то кажуть, і робить правильно, а от трошечки щось не виходить. Видно, попалися опоненти, знаєте, крепкий орішек. Я, як то кажуть, я не за білих, не за чорних, я констатую факт. Але чи вдасться, чи вдасться отримати, отримати контроль над теплосеттю е, керівникам, е, керівникам тепломережі? До речі, хочу сказати, в нашому місті до, до сьогодення немає дозволу, відкритого вільного дозволу на встановку е, індивідуального автономного опалення. Будь-якої форми, чи то газове, чи то електричне, неважливо, немає цього. Будуть, будуть е, йти розмови про те, що, можливо, потрібно це робити, люди будуть це требувати, вимагати тощо, але ні. І ще одне, і нашій криворізькій владі не вдасться переписати під себе тепло, тепло, цю, як її, теплоцентраль. Тобто не виявиться. Карта руйнації говорить про те, що через цю брехню буде багато, багато якихось таких, знаєте, багато якихось стичок, вій, вой, війн, але перемоги я не бачу. Тут наша криворізька міська влада отримає, ну, як це його сказати, нічого, велике, большое, толсте нічого. Ну, таке було питання, я вам відповіла. Питання в мене записані, тому я відповідаю і ставлю велику галочку. Ну і е, ще одне. Є такий щотижневик, журнал «Економіст», от, і який е, робить дуже цікаві, дуже цікаві е, обкладинки на своєму журналі. Е, я вам покажу цю обкладинку, ви можете подивитися. Там дуже-дуже добре видно е, такі цікаві речі. Я вам навіть зараз їх зверну вашу увагу.
Ну, наприклад, дивіться, ми бачимо тут долар, да, і стрілочка вверх. Про що це говорить? Ми бачимо тут долар, стрілочка вверх, ракети, вакцини, да, атомні технології, зем, земний шар, Путін, е, китайський лідер, можливо, Сатурн, багато міст, е, значок ядерної реакції і Зеленський, плюс ще якась жінка, да, якісь дві жінки, які якимось чином. Давайте подивимося окремо по кожній цій картинці, можливо, ми зможемо знайти відповіді на ті питання, які зашифровані і закодовані в цьому, в цій обложці. І перше, давайте ми візьмемо пан Зеленський на двадцять п'ятий рік. Як, як це для нього він програється? Наскільки для пана Зеленського буде двадцять п'ятий рік? Ну, дивіться, по-перше, у нього буде хворий батько в сім'ї, тобто є ситуація, яка виб'є геть його із колії. Далі, прийдеться дуже багато, дуже багато йому їздити, і якийсь товариш, друг або його поплічник, да, або людина, якій він довіряє, е- в своїх якихось дорогах ну, буде його дурити. Притом дурити на гроші, на ресурси тощо. Ну, наприклад, людина може домовитись про якусь зброю, а та зброя не прийшла, не то, що не прийшла, та зброя прийшла, але е, десь вона іщезла, скажімо так от. Далі буде сильне давлення партнерів на пана Зеленського з приводу того, щоб сідати за стіл перемовин. Буде дуже важко. Кстати, у нього больна спина. Це по-перше. І по-друге, якась робота буде продовжуватись. Він буде намагатися цю роботу продовжувати. От. Тим не менше, партнери будуть постійно підсовувати нові, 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 нові закони. Нові, нові, ну не закони, а бумаги, документи, умови договору, умови договору з Росією про е, те, як закінчити війну. Притом всі ці умови будуть для нас дуже неприємні і дуже не, ну я б сказала, неприйнятні для нас. Далі. Буде багато розмов точиться навколо президента Зеленського, і е, це буде доноситись е, до людей, буде точитися про те, що він не настільки все-таки професіонал, да, він може керувати там корпорацією дев'яносто п'ятий квартал, да, да, він може бути класний продюсер, да, він дуже класна, талановита е, творча людина, але в міжнародних відносинах, у військових діях і в цих інших речах він, на жаль, не справляється. Чого не справляється? Того, що в нього не вийшло зробити навколо себе от карта команди.
Не вийшло зробити команду, яка буде його підтримувати. Чому не вийшло? Того, що немає таких спеціалістів навколо нього, які б хотіли працювати чесно і відкрито. Кожна людина приходить, але тримає за собою якийсь, знаєте, ну, якийсь є шкелет, чи як він, скелет в шкафу, у шафі. Є якісь такі, знаєте, потаємні. Тільки от все-таки влада і гроші багатьох людей все-таки, ну, дуже важка, важкий іспит. І багато людей з команди Зеленського не витримали той, цей іспит. Вони не змогли, ну, не змогли його пройти. Але як би там не було, як би там не було, для світу Зеленський двадцять п'ятого року, він так і залишається, взагалі Зеленський для світу залишається е, непересічним, е, людиною, як то кажуть, року, людиною планети, яка зіграла дуже кармічну роль в, от, карта карми, зіграла дуже кармічну роль е, в долі нашого, нашої країни по захисту, по захисту, да? І багато бруду, багато брехні буде литися на нього, але вся планета визнає, що якби не Зеленський, то ми б давно вже були б під Росією. Притом або м'якенько, або гостренько. Далі. <clears throat> З батьками у Зеленського проблеми будуть. Притом проблеми такі, що, можливо, можливо, хтось, хтось по десятки пентаклей, хтось, <clears throat> ну, ну, може, чи, чи дуже важко захворіти, чи померти тощо. От. Ну і я хочу сказати, що е, як би там не було, карта уходу і приходу нової людини стоїть. Притом карта уходу е, вільно, тобто не без башні, е, е, не програлася башня, не вб'ють, слава Богу. Тобто це буде цивілізованим путем, скоріш за все, я думаю, що це будуть вибори. Ми очікуємо нового, нового президента е, в країні. Далі давайте подивимося. Долар, да, багатьох питають, як буде жити долар в двадцять п'ятому році, е, згідно того, що дуже цікавить е, журнал «Економіст». Ну, я думаю, багатьох людей цікавить, як справи будуть у долара. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, з доларом будуть дуже великі маніпуляції. В якийсь момент буде таке, що він буде падати. От, і це буде, не сподобається багатьом, тому докладеться дуже багато зусиль, щоб його втримати, втримати на належному рівні. Дуже буде багато вливань грошей для того, щоб його підтримати, да, або ресурсів. Але це буде така, знаєте, Штучна, штучна стабілізація долара. Його втримають, його втримають, але рости він не буде. Втримають його, ну, якимись спеціальними силовими методами, отак скажемо. Вакцина. Ну що ж, в двадцять п'ятому році, скоріш за все, що про вакцини? Давайте подивимось, що будуть про вакцини. Можливо, знову треба буде вакцинуватись всім. От, або, так, що це про, про вакцину в двадцять п'ятому році? Я вам хочу сказати, е, якась із компаній або програє, або признає те, що вона випускала якісь неякісні вакцини, і це буде дуже жуткий скандал. О, цю компанію не будуть допускати далі на фармацевтичний ринок. От, але, але ще інша компанія е, зможе е, завдяки, тобто її спеціалісти будуть розробляти якусь нову вакцину. І ще що, і ще що, знову будуть силою заставляти вакцинуватися від якоїсь хвороби, але це маніпуляція, тому що насправді ця вакцина мало що, е, мало що допомагає. Дуже буде важко, буде велика смертність людей із сердечно-судинними захворюваннями, буде дуже велика для них, ну, напруга. Скоріш за все, давайте подивимося, чи буде нова епідемія. Ну, як будуть заставляти вакцинуватись, то я думаю, що і епідемія буде. Притом ця епідемія визвана штучно. Да, визвана штучна епідемія буде розноситись і дуже швидко по країні, по, по, цьому, по всьому світу, тому будьте до цього готові. Путін, який буде для Путіна двадцять п'ятий рік? Ми бачимо на заставці його, е, ну, я б сказала, да, з правої сторони, до речі, десь на одному рівні, е, з, він, він, він розположений на одному рівні з нашим Володимиром Зеленським, тільки по різні сторони. І роз'єдняє нас хто? Роз'єдняє нас е, ракета. Ракета, яка говорить про те, що в когось є зброя, а коло Зеленського ми бачимо стрілочка вверх, да? Така тем, на темному фоні, да? Темна лошадка, яка виривається вперед. Тобто ми змогли дати, дати відсіч е, ядерному е, бункерному Далі дописуйте самі слова це. Отже, доля Путіна в двадцять п'ятому році. Карта важкості говорить про те, що дуже важко буде людині правити або цьому, цій кампанії правити. Начнуться якісь розмови про, м- про захист уже, а не про наступ. І це буде говорити про те, що прийшов кінець, да, кінець цієї ери. На сцену вийде якийсь новий чоловік, який почне працювати. І, до речі, в двадцять п'ятому році я бачу, що є карта закона, яка говорить про те, що працювати вже буде хтось інший. Хтось має хтось інший бути. А ну-ка, чи піде? Да, дуже багато брехні, до речі, хтось, хто ця людина, от, бо тому що тут клоун, тут непонятно, то ли подсадна утка, о, то ли так. Чи м- піде зі свого посту Путін в двадцять п'ятому році? Будь-яким чином, там, не знаю, заболіє, умре, переізберуть. Дуже довго тримається, в нього були ще в нього були двійники, але далі карта уходу. І про це буде говорити. Вплоть до того буде говорити так, наче насправді, е, і ще якісь жінки будуть за це говорити, ж, да? Що він втомився, ще щось. Карта башти говорить про те, що е, зроблено буде або покушення, або іще що. Така ситуація вже була. Ну що ж, я думаю, що наступний літак, з яким е, розіб'є, який розіб'ється з політиками, це буде е, літак Росії, і, і там буде Путін. Ось так от якось. Далі, давайте подивимося. Ядерна технологія. Отже, чи буде ядерна загроза, чи буде примінена в двадцять п'ятому році ядерна зброя в Україні між війною, між Укра... в Україні, у війні між Росією та Україною. Будуть багато і довго лякати, будуть предупреждати, будуть потрясати воздухом і казати, у нас є те, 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 те. Насправді чогось у них немає. От, таким чином вони хочуть повернути довіру якихось бізнес-кругів і людей. Далі. Немає можливості взагалі, як такової, у них примінити ядерне оружие. Тому, дивіться, я вам так скажу, запуск ядерної зброї буде, тобто носія ядерної зброї запуск буде, але там не буде ядерного заряду. Отже, вам виходить палка о двох концах. Тобто те, що носить ядерну зброю, воно буде запущено, а те, що не носить, чи це, а те, що е, должно бути всередині, його не буде. Отак от.
Ну, я так розумію, що орешники виявляються, ну, як то кажуть, знаєте, пустими, да, скорлупа, а, а не більш того. Сатурн, Сатурн і намальований зверху, і е, під низом е, намальовані великі міста. Про що це говорить? Про що нам говорить ця картинка? Що буде? Да, дивіться, Сатурн обозначає в астрології ограничення. Великі міста – це великі міста. Тому, дивіться, закон, закон нам говорить про те, що буде, знову будемо сидіти вдома довго і багато. Е, далі, космічний корабль. Що ж космічний корабль нам говорить? Про що він говорить? Я вам хочу сказати, буде вкладено дуже велико, велику кількість грошей в якісь космічні технології. От. І, е, і буде або, або польот десь, да, ну, якісь нові саме, або якісь новітні технології будуть розробки. Ну і е, <laughs> машина, до речі, автомобіль намальований, да, і під зарядом, батарейка не заряджена. Е, скоріш за все, це стосується Тесли. Давайте подивимося, як у Тесли будуть справи. От, наскільки я пам'ятаю, це електричні машини, от як у них будуть справи. Ну, що ж я вам хочу сказати, вони будуть дуже обмежені і будуть потихеньку уходити з ринка. Не виправдали себе ці технології в умовах сьогодення. В багатьох країнах, де вони продавалися, вони, їх продажі підуть на спад і вони не будуть так е, ну, затребувані. Ну і ми бачимо внизу кулак, це говорить про те, що будуть якісь протестні, е, в двадцять п'ятому році протестні е, движення, революції, повстання, я би назвала це майданами тощо. От. І е, багато якихось, е, я би так сказала, буде явищ, е, явищ е, для нас, знаєте, як наче от хтось зі сторони за нами наблюдає. Дуже, дуже багато буде якихось фотографій, да, дуже багато людей будуть бачити там чи ен ел о, чи ще щось от такого. І ще, і на м, сцену, е, на першу сцену світового політикума вийдуть е, чи китайські, чи, чи корейські, тобто от азіатські країни почнуть розталкувати е, ліктями собі е, дорогу в першість. От, скоріш за все, бачите, а, Трамп іще у нас тут сидить по самому центру. Давайте на Трампа ще подивимося. Але, скоріш за все, що Росія, що Америка відходять уже на другий план по впливу на планету. Ну і Трамп в двадцять п'ятому році, як там справи? Як там справи будуть у Трампа?
Карта говорить про те, що робота якась недороблена, недо-, недоведена до кінця. Е, його команда, його група незадоволена, багато якихось таємних переговорів кулуарних. От, на жаль, дуже довго він якось не зможе виконувати свої обов'язки насправді. Чомусь він буде або хворий, або, ну, оді-, одиночество і хвороба – це дві карти, які ря-, рядом є. В нього розвивається якась хвороба, про це мовчать. Про це таємно говорять, але мовчать. Він якийсь хворий. Будуть його намагатися е, лікувати, будуть його намагатися м- якось підтримувати, але десятка мечів говорить про те, що мечі, десятка мечів – це тоді, коли людина неочікувано може померти. Ось так. Ну що ж, друзі, ви мене спитали, ви мене спитали, я, е, я з вами... А, ну давайте ще подивимося, знаєте про що? Давайте подивимося от яку річ. Зараз я приберу. Ну і мене питали, давайте, знаєте, як подивимося. Для Росії взагалі двадцять п'ятий рік. Є питання, багато людей питають, чи буде державний переворот. От давайте подивимося, чи буде в Росії в двадцять п'ятому році державний переворот. Я вам хочу сказати так. В двадцять п'ятому році Україна буде наносити досить серйозні удари і підривати е, військову міць Росії аж бігом. І ще одне. І якась третя країна буде вже, я б так сказала, вкладати якісь свої ресурси для того, щоб все-таки поставити на, на перемовини, змусити на перемовини у Україну і Росію. Також дивимося далі, чи буде все-таки в Росії. Багато людей вже не задоволені тим, що відбувається в Росії. Багато особливо бізнесменів. От, багато м- людей, які мають відношення до військових. Я хочу сказати, навіть буде створено якусь, або початок буде, або якусь можливість, або движення це буде, але воно закінчиться за недостатком е, определених якихось, не знаю, людей тощо. Ситуація повторення говорить про те, що таке вже було. Скоріше за все, це буде не переговорот, це щось буде схоже на путч, який колись уже був, і який призведе до того, що диктатор піде з свого, заховається в бункер і не вилізе, як то кажуть. Ну, от такі, от такі <coughs> Я вибачаюсь. Правда, значить. І ще одне. Давайте ще, знаєте, подивимося. Взагалі для Росії, як двадцять п'ятий рік. Ну, чисто, чисто, знаєте, як би кажуть. Да, буде, но, буд, всі чекають нового якоїсь людини, щоб нарешті припинили війну. Багато людей вже в Росії не хочуть війну. Є якісь бумаги, є якісь документи, от, є якісь договора, от, і ще що. І є карта обмана. А карта башти говорить про те, що Росії буде дуже важко, у них почнуться або якась нова війна з кимось, або, ну і це не з нами, от, або якісь катастрофи. Ну, ось такий. Я відповіла на ваші питання, як могла, так чи не так, дивіться самі. От, задавайте свої питання мені в коментарях, будемо розглядати, буду писати на них е, відео. І пам'ятайте, що якщо ви хочете бути спокійними за своїх рідних, близьких, якщо ви хочете е, зроб-, зробити захист для свого будинку, для своїх рідних і скористатися е, практикою захисний купол, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу. Для спонсорів відкритий плейліст медитації, там дуже багато є медитацій і на захист, і на е, зцілення, і на заспокоєння. І я думаю, що це саме те, що може зараз е, втримати людей в позитивному, в ресурсному е, стані. Ну і в мене є на каналі таке золоте правило, яке звучить так. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і до нових зустрічей!